І кожна мить мені дарована, і кожне слово мною мовлене, усе ім'ям твоїм чароване, усе ім'ям твоїм наповнене, Діво
Є імена, якими пишається Хмельниччина. Серед них ім'я нашої землячки з Полонного, оперної співачки, народної артистки України, кавалера ордена княгині Ольги третього ступеня Валентини Степової. Незбагненне, як рідкісна квітка, український соловейко, ранковий жайворонок Поділля. Так писали про неї різні видання. Донедавна її представляли на сцені народна артистка України Валентина Степова. Зараз її представляють народна артистка України, матір бійця АТО Валентина Степова. Отже, в іменах Валентина Степова, народна артистка України, матір бійця АТО, солістка ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України Валентина Степова. Вітаю вас на Хмельниччині, Валентина.
Я вітаю вас і всіх, хто сьогодні нас слухає.
Наша зустріч з вами відбувається зранку. Вчора у вас був концерт. Ранок для артистки Степової. Що це?
На сьогоднішній день дуже нормально. Я себе почуваю. Я взагалі стала жайворонком, тому що протягом майже всього творчого життя я була совою, ну, як всі нормальні артисти. Ось, а напевно, з певного часу, от як я почала викладати і більше серйозно стала цікавитися методикою викладання співу, теоретично читала там книги розумні і таке інше, <clears throat> не тільки на своєму досвіді, так? То я прочитала, що було б добре, якби артист, незважаючи на те, який сьогодні у нього графік, якщо він відпочиває собі, все одно вранці встав, там, зробив всякі водні процедури, зарядку, і після цього обов'язково хвилин 15-20 розспівався. І вони гарантують, ці люди, що тоді голос завжди буде в формі.
Валентин, зараз хочу повернутися до того, що болить. Ви приїхали в Хмельниччину саме з благодійним концертом на підтримку бійців АТО.
Мій син був на війні, і це пройшлося по моєму серцю, по душі. Я все це пережила, слава Богу, він вижив. Тобто я щаслива мати. Але не говорячи про те, що ті, хто були на війні, повертаються от зараз, демобілізуються хлопці, хто цілі, здорові, хто ранені, не дуже, хто дуже поранений. Всім їм зараз дуже складно саме після війни. От у мене була ця ідея зустрітися і трошечки хоча б зачепити цю тему, тому що хлопці, коли повертаються з війни, вони зовсім по-іншому сприймають життя. Вони живуть, ну, як в Біблії написано, живи сьогодні і зараз, тому що ти не знаєш, чи через хвилину ти будеш живий. І в них немає компромісів. Вони хочуть, щоб все було добре і прекрасно, заради чого вони туди й пішли.
З вами можна говорити на цю тему, тому що ваш син є бійцем АТО. Він служив. Та? Якщо можна, розкажіть трохи про це. Як він пішов до армії, як ви зреагували на це як мати? Тому що скажу, що була на концерті, перших дві пісні разом з усіма просто проплакала. Тому що, власне, концерт ви починали з цього. От, якщо можна.
Та, ну, я вам дякую за це запитання. Я, безумовно, зараз розповім, але щораз це згадувати, це досить тяжко. Ну, повинен час пройти. Син мій пішов, добровільно пішов в воєнкомат після того, як відібрали у нас Крим. Отак просто взяли, сказали, тепер це буде наш Крим. І ми всі просто в шоці були. Я не знаю, як ви, я була шокована, і всі друзі наші. І в тому числі мій син.
Та всі, Валентина, про що тут мова навіть?
Тобто просто ми, знаєте, в російській мові є слово «обалдєлі», ну, не знаю, як ще що підібрати. Мій син в тому числі. А так як він ще свого часу теж добровільно пішов в армію, коли всіх хлопців батьки ховали, не пускали в армію. І я, як народна артистка, так само могла мою дитину не пустити. Але він сказав: мама, я хочу піти в армію, ще й десантні війська я хочу піти, щоб стрибати з парашутом. Син пішов в воєнкомат, записався, сказав, якщо треба буде, коли буде мобілізація, я Готовий, я йду добровольцем, бо я служив.
Готовий.
Ми з ним спілкувалися, безумовно. Він мені розповідав, що друзі йому казали: Артем, ну, може ти не йди, ну хай хтось іде, в кого там, може сироти хлопці, може там когось ще.
А він на цей період навчався, закінчив що?
Ні, він вже працював.
Скільки років йому? 20?
Йому ось буде 30 років, до речі, да, буде 30 років.
30? Боже, яка мама молода.
<laughs> Дякую. Ось. А він сказав, а чим я кращий від тих, хто сирота, і взагалі, як можна з сиротою поєднати? Сироту треба навпаки охороняти, за ним ніхто не стоїть. Чи хтось інший піде замість мене на війну, буде ризикувати життям, а я буду вдома ховатися за спину. Мало того, каже, я служив в десантних військах, я хоч щось вмію. Тоді ще він встиг, коли ще в нас не зовсім була розвалена армія, він ще встиг майже з усіх видів зброї постріляти. Тобто він це в руках тримав, він знає як.
Під час служби в армії, так?
Ну так. В них там були польові бойові такі виходи, навчання, такі серйозні, на виснаження і все. Він, ну, тобто трошечки він щось вмів. Ось. І він каже, я піду, тому що як зараз візьмуть цих пацаночків, які нічого не вміють, їх же просто, вони не знають, як стріляти, як там <laughs> затвор цей переставити. От. І я його прекрасно розумію, хоча в мене так зразу щелепи стислись, і я прекрасно розумію, що він говорить, і він правий, і я йому, як мати, синочок, ти що, здурів, я тебе не пущу, як мати, да? А з іншого боку, знову ж таки, як мати, син дійсно, а хто ж туди захистить землю рідну? Ну, хтось, може, скаже, бо колись один журналіст сказав, я по сьогодні пам'ятаю і не забуду ніколи, этот устаревший пафос, это не устаревший пафос, любити свою батьківщину.
Хотіла б щастя ти для всіх, цьому і вчила сина. Хоч світ є дальній і близький, а люди все ж родина. На кожнім клаптику землі від болю хто страждає, і допомоги самоті у самоті чекає.
Телефонує син і каже, мам, мені завтра в 6 ранку треба бути з усіма речами в воєнкоматі. От. Я кажу, ну, зрозуміла, синочок. Ну, ще не зрозуміла, я тільки почула. Поклала трубку. Секунд 10 проходить, може менше, і мені по голові ніби молотом хтось. І я скажу, чому це я відчула, бо, ну, можливо, в мене особисто, чи взагалі у творчих людей дуже розвинена інтуїція.
І оцей молот, це я відчула не тільки, що мого сина забирають на війну, я відчула, що йде страшна біда. От просто я тоді відчула це. І ото перша пісня, що ви вчора казали, я співала, «Матерям України присвячується». Я приїхала додому, мене потягнуло до дисків Лілії Остапенко. Я ж їх давно вже слухала. Думаю, та послухай.
І там ви знайшли цю пісню.
Так, і саме на цей перший, не йде тільки на перший диск слухаю пісні, і ця пісня раз мені, і я чую, це моя пісня, і я її зобов'язана зараз записати. Записала цей твір, я його присвячую всім матерям України і Україні найпершій матері, яка зараз з усіма нами страждає.
Хто прагне світлих сподівань, той на хрестах конає, бо шлях до щастя, шлях страждань, то кожна мати знає. У серці горе, серці плач, за що, Боже, караєш, і сина любого мого від мене забираєш. То плач землі і світла надія, твоє ім'я, ім'я Україна.
Нелегко сьогодні. Мати народжує сина для того, щоб радіти йому і мріє, щоб він був щасливий і щоб все було добре. Жодна нормальна мати, народжуючи сина, не мріє, щоб він йшов на війну. Нехай ця страшна війна закінчиться.
Як він зараз почувається?
По-перше, він зараз намагається.
Він же демобілізувався, так?
Так, він був на Карачуні, якщо ви тоді слідкували за подіями, то була сама гаряча точка. І багато друзів його загинуло, він це дуже сильно пережив. Потім, коли вертольоти збивали, теж він це все бачив, теж сильно пережив. І, до речі, підряд було, що найближчий друг загинув, його замкомандира, з якими 2 місяці цілодобово вони, значить, їздили, все це робили. Ось. І тут же буквально там через день, через два підірвали вертоліт, 9 тіл обвуглених димляться. Він нам телефонує, каже: мама, представляєш, тільки що 3 хвилини тому я потис руку, ну, поки пацани, вони там приїжджали, щось їм там привозили, прилітали, привозили, і вони з ними попрощались. І каже, на моїх очах 3 хвилини пройшло, підірвали цей вертоліт, і воно впало. І вони туди далі потім поїхали подивитись, ну, звичайно, всі обуглені тіла. Після цього мій син Телефонував, і я вже як він на ті тіла подивився, я його по голосу не впізнала. З того моменту він просто різко змінився. Він сказав, мама, там такий, по-перше, низький якийсь голос. Ну, навіть мені важко пояснити, який. Я кілька секунд я навіть не вірила, що це мій син. Після цього він приїхав сюди додому і в госпіталь потрапив, ну, тому що нервова система трошечки здала. Дуже багато. Там на місці багато дуже хлопців постраждали, саме були нервові зриви психічні такі, що їх просто забирали з поля бою. Цей вірш написав один бойовий побратим мого сина. Він набагато старший, контрактник. Зараз, до речі, знову він у війську, правда, не на передовій, тому що сил в нього бідного вже просто не хватило, але він сапер, і він вчить хлопців, як це все робити, теж має велике значення. Такий Валерій Антабанчук є. Ще не цвіла калина, білі стояли сади. Мати просила сина, ти на війну не йди. Ненько обняв матусю, стримував сльози, печаль. Матінко, я повернуся, взявши гвинтівки сталь. Небо, хвилі, простори Господь дарував для нас, а там ділили колори, хрестами вкривали Донбас. Є у держави герої, знаємо їх імена, хто не покрив ганьбою, для них Україна одна. Слава Україні!
А що б ви порадили взагалі людям, от, які зараз спілкуються з бійцями АТО, та з родичами їхніми, як вони мають, ну, ставитися до них, як вони мають їх підтримувати, як ви вважаєте?
Дуже нелегко це зробити. Чому? Ми живемо в нашому житті. Навіть я, мій син повернувся, але ж я не була на війні. Я тільки пережила переживання ті, що він був. Тому що коли твоя дитина на війні, тебе життя зупиняється. От ти от як зажався отак, от я весь час така й була. І коли він повернувся, я думала, що воно попустило зразу. Але після того, як кажуть, така істерика <laughs> почалась. Ну, не зовнішня істерика, а нервова система зовсім розладилася, і ти не можеш управляти собою. Депресія, такі от психічні розлади, що ну, в мене, що в чоловіка, син, ну, в нього дівчина його є, все. Вона теж, дівчинка трималась, трималась, коли він повернувся, теж там проблеми. І ми на початку навіть син лікувався, і ми разом теж попросили, нам лікарі виписали ліки. Ми перший місяць навіть собі, ну, спеціальні ліки, да, які тільки виписуються лікарем, так їх не можна вживати.
Заспокійливі такі, так?
Ось, і змушені були їх приймати, щоб хоч якось себе вгамувати. Ну, але потім перестали, тому що на ліках і не можна довго бути, і таке інше. Але дуже важко воно, дуже мало що допомагає, треба час. Мало того, крім того, що треба час, бажано не слухати новини. Да. А як же ти їх не будеш слухати? Для мене зараз всі ті пацани, що там на війні, вони мої всі сини. І я кожну матір розумію, що хоч один загинув, я собі представляю жах цієї матері. Бо коли мій був син на війні, він не все розповідав, деякі моменти він смски присилав, наприклад, мама, помолися за нас, пацанів, прямо зараз, якщо можеш. Десь було 11 година дня, а я на роботі, на нараді сиджу. Бо в нас зараз дуже серйозна ситуація. Я так сіла, мені так, ну все з них, вони щось говорять там. Я сижу, відчуваю, що мене немає. Ще поряд хтось каже: Валентино, що з вами? Ви якась така почорніли. <laughs> Я думаю, що б ти людину знала, як я можу не почорніти, що я зараз прочитала смс-ку. І я керівникові кажу, ви мені вибачте, мені терміново треба піти. Я зайнята. Ну, я ж не хотіла всім казати. І я швиденько вибігла, ми в найближчий храм поїхали. Я до кожної ікони, це я відчувала. Можливо, я стільки своїх сил віддала тоді, поки дитина була на війні. І так кожна мати віддає, що я цей весь час, ну, я не могла співати. Ну, навіть говорити я не могла, тому що всі сили тільки там, розумієте? Тому це я до чого веду. До речі, ще скажу момент, мені здається, що це цікаво, що син мені казав: мама, я відчував твою молитву. І така ж материнська молитва. Я, каже, відчував, просто, ну, це ж якраз в той момент я молилась, причому я молилась до кожної ікони, я вигризала, вимолювала, отак, я не знаю, вивертала мене просто. Інколи так, і благо в той день було мало людей, тому що коли багато людей в храмі, то взагалі складно, а так і мало людей. І я так до іншої ікони там переходжу, якісь жіночки стояли, і я так помітила, що вони, ну, з якимось таким жахом на мене дивляться, напевно, якось я дивно теж виглядала. Ну, мені це все було байдуже абсолютно. То син казав, я відчував, мама, от тебе і твою молитву.
Енергетичний зв'язок цей.
Да. А пацани йому казали, ну, коли їх сильно бомбили, <laughs> казали, Артем, ми до тебе, бо нам здається, що біля тебе найменше падає цих осколків.
Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю.
Сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
А ви знаєте, я хочу, щоб ви в цей момент пригадали, як ви, бо я просто про це читала, як ви його народили і в цей час що було?
Я в Києві народжувала синочка, і роддом знаходиться поряд з Володимирським собором. Це була субота. І <laughs> так сльози зараз можуть бути. І коли я його народила, воно так нявкає, так буває, що дітки так якось не дуже красиво кричать, коли народжуються. І я переживала, дуже хотіла, щоб якийсь ніжненький голос був. І воно так почало нявкати ніжно, я така щаслива. Лежу, його там теж поклали, він ще лежав. Понявкав, понявкав так миленько, і почали бити дзвони на вечірню. І я так якось думаю, може, Боженька мого синочка благословив, ну мені це було приємно. І тут оце коли син смс-ку надіслав, що помолись, мама, прямо зараз за нас, а я недалеко якраз була біля цього собору. Теж думаю, напевно, це непросто. І я туди забігла, воно, знаєте, воно все було настільки взаємопов'язано. Ну і я вам вже розповіла про те, що син відчував все це там, на війні.
Тепла землі і світла надія, твоє ім'я, ім'я Україна.
Мамцю, чекай мене, скоро буду.
Валентин, ви настільки схвильовано про все це розповідаєте. Я пропускаю кожну вашу емоцію через себе. Можна я вас візьму просто за руку?
<laughs> Можна, можна.
Так? Я вам дуже дякую, дуже. Скажіть мені, будь ласка, ми все ж таки хотіли дати з вами поради тим людям, які спілкуються з бійцями АТО, які повернулися, да, або з їх сім'ями.
Я вам дякую.
Ви, як мати, як людина, яка має, власне, таку ситуацію, що б порадили?
Так. Я що хочу сказати, що стосується саме бійців, які повернулися, якщо ви можете їм допомогти, але це вже це дорослі люди, хтось там молодший, хтось старший, дорослі всі, та, хлопці, до речі, дівчата теж є на війні, і ми не повинні про це забувати. Слава Богу, мені здається, ніхто з них ще не поранений і не загинув з дівчат, хлопці їх оберігають. А коли вони повертаються, щоб легше відійти від того стану війни, їм треба зануритись в якусь, ну, саме просте, що їх захопить, чимось займатися. Навіть на рівні, ну це банально, але все ж таки на рівні там збирати якісь там фантики чи ще. От подобається, і бери, збирай, да, і роби, щоб тобі просто захопитися якоюсь роботою, щоб трошечки забутися.
Квіти саджати, так?
В мене особливе прохання до всіх людей, ну, в кого не був ніхто на війні, тобто ви не пережили це, ніхто в вину вам цього не ставить. І слава Богу, що не пережили, бо це дуже важко. Але зрозумійте, що ці люди, які повернулися з війни, і їх рідні, ну, особливо ті, що повернулися з війни, у них ніби оголений нерв. І любу інформацію, особливо, що стосується справедливості, совісті, взагалі, порядності, відношення між людьми, в них це дуже оголено. І вони можуть в будь-який момент агресивно відреагувати. Ви навіть не подумайте, що от ви щось таке нормальне про це сказали, а це від цього людина вже стане агресивною. Якщо раптом так сталося, ви просто перестаньте на цю тему говорити і плавно перейдіть на іншу тему. Чи просто скажіть, ну, іншим разом поспілкуємось, вибач мені, не ображайтесь на цю людину, якщо вона вам не так якось відповіла делікатно. І не ведіть з нею на цю тему дискусію, тому що ну, буде тільки гірше. Просто треба це зрозуміти. Це важко зрозуміти і нелегко зробити, але я вас дуже прошу, бо це їм дуже потрібно. Їм надзвичайно складно зараз повернутися в просте таке мирське життя.
Заспівай мені, мамо моя, як співав колись над колискою, буду слухати, слухати я і стояти в зажурі берізкою, Заспівай, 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 заспівай мені, мамо моя.
Це ще не все. Ще багато чого ви зможете дізнатися від Валентини Степової у другій частині нашої розмови. А поки що я з вами прощаюся. Це була Наталя Паляниця. Ми ще побачимося.